Всім привіт, друзі! Я нарешті знову граю в Роблокс. Я свій скін, як ви бачите, поміняв. Я знову з мікрофоном граю. Я граю ось такий рівень, там де. О, що це? Цікаво. А, тут, мабуть, створювати, типу. Ну, якщо. Типу, тут створювати, як я зрозумів, свої рівні можна і грати в інші якісь. Давайте спробуємо якісь інші рівні грати. Ой, це не то. Зараз так. Ось це що це мені предлагає таке? Понятно. Так, як. А, ось тут меню, значить. Ось меню ігор. І тут є різні різні ігри. Пробуємо в них зайти якусь ось це. Давайте спробуємо сьогодні в ось це пограти. Якщо воно прикольно буде. Ну, по картинці вроді прикольно. О, ну да, давайте в це. Зараз я звуки поменше зроблю. Так, все. Звуки поменше. Їдемо, їдемо. Юху! Ми вверх ногами там їхали. Но нас держать ось ці штуки. І через них ми нікуди не виїдемо. Далеко кудись в небеса. Но потім нас не будуть тримати ці штуки. А це поки що лише. У-у-у, нічого собі. Їдемо іще. Вже 150 майже була швидкість. О, ну це дуже легкий рівень такий. Це дуже легкий рівень. Так, тут невідомий чекпоінт, да? Так, все, чекпоінт в мене є. Тепер телепортуюся. А, воно і само їде зараз. Я просто ось, в мене руки ось тут. Воно само їде зараз. О, вже я їду. Так, їдемо. Ну тут дуже легко через те, що тут нас тримають ось ці штуки. О, зразу вниз так. Піднімаюсь вверх, вниз. О, господи, це 300 швидкість, 300 швидкість, oh my God. О, дивіться, як я взагалі вже. Тут так. То, господи, я не встигаю. О, я врізався там. Так, чекпоінт взявся. Да. Взявся. Ой, почекай, та стоп! Я не можу поставити нормальну вагонетку. Стоп. Я тут задом чи що їду? Не можу їхати. Нам вроді от сюди ж, да? Начебто от сюди.
Так, і. Юху. Стоп. У мене відчуття, наче я не туди їду. Друзі. Стоп. Скажіть, що я ж туди? Я не туди їхав. Все, ресетаюсь. Так, а тут задом мені. Не. А, це вагонетка там так задом спавнилася. Це був баг такий. Тепер я начебто. Я знову не туди їду. Я знову не туди їду, да? Да. Треба там, значить, задом їхати, зрозуміли? Ось тут зараз вагонетка. Ні? А чел, куди ти? А. Виходить туди. Мабуть, я правильно їхав. Чи ні? Я спробую знову, тому що в мене ніяк не. Я ніяк не розумію щось. Чи я правильно їду, чи я неправильно їду. Начебто правильно. Ні, я по-любому неправильно, тому що тут чели отсюди їдуть. А що тоді задом треба їхати? Як це задом їхати так? Як на третій левел? Я не розумію зараз попасти як. Тут що, йти? Так, а ну, зараз я вперед хочу розігнатися і спробувати. Давайте, коли я звідси виїду, я повернуся. Давайте. Друзі, я зрозумів, треба мені тут, треба було. Ой, куди я назад їду? З першого левела їхати до другого і так передом їхати. Я зараз так спробую. Оп, їду. Так, майже. Ой, зараз через те, що я включаю запис, в мене воно. І в мене тепер не тримається W, і я їду назад. Пробую. Чи це правильно я так думаю, чи треба ось так з першого левела на другий зразу так. Ви зрозуміли. Пробую їхати. Їхати і. Давай. Давай, ура! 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 Ось тому рівні в мене ніяк не виходить пройти, так що давайте спробуємо на ось цей рівень. Давайте. Заходимо. І пробуємо зайти. Я. Ой, як висне в мене все. Ой, тут як висне. Якщо ви думаєте, те, що це у вас відео висне, то тоді ні. Ну, точніше, в мене відео висне, то тоді ні. Ну, вже не висне в мене. Меню. І що? Для чого меню нажати? А, лайк типу поставити. Лайк. Ну добре, зараз поставлю. Як сказала, тоді так і зроблю. Так, це їдь прямо просто. Просто прямо, просто прямо. О! Ви бачите це, як я їду, господи. Ого.
Тут якісь непонятні штуки. Давайте їдемо, їдемо, їдемо. О, просто боком їдемо, ви це бачите? Ми просто боком їдемо. ОМГ. Да, це дуже дивно виглядає. О, о, о. Смертельні петлі, чи якось так вони називаються там. Вже не пам'ятаю. О, нічого собі, ось це на заставці грі було. Ось цей. Все, їдемо просто боком. Ой, господи, ой, господи, як це дивно виглядає і смішно одночасно. Як я швидко ще їду. Майже, майже 200 швидкість. Ну, поки що 100. Ну, майже 200. О, тільки що майже 200 була швидкість. Якщо що, то швидкість ось тут. Написано. Ось тут. Там, де моя мишка. Ну і коротше, я їду просто прямо. І доходжу. О, о, о. <laughs> Це було смішно дуже. Так, чекпоінт спрацював? Ні, я не буду перевіряти. Не важно вже. О, знову. Скажіть, там можливо пройти це? Я думаю, що ні. Так, ой. Застряг? Ні, я не застряг. Тут прямо їду, прямо. <laughs> Мені це дуже подобається. Пробуємо о, о, їхати, хотів сказати. Ну це я злякався аж. І ще тут дуже прикольний режим є. Ось такий. Ви бачите взагалі? Я нічого не роблю вообще. Я мишкою нічого не можу робити. О, я знову врізався просто. Ой, як тут дивно грати. Зараз. Це на В. Якщо це працює, якщо на F нажати. Ось я нажимаю. Ух, їде він. О, це так страшно виглядає, наче в VR-окулярах. О, ви бачите? Взагалі верх ногами, непонятно, як я їду. Ой, господи, мене від цього режиму чуть-чуть підташнює, так сказати. Погано трохи. Ну, коротше, я виключив його вже давно, але ми їдемо далі, далі і не зупиняємось просто. Їдемо, їдемо, їдемо. Ми їдемо, ми їдемо, досі їдемо. І нас весь час тримають ось ті перила. О, господи. Я сказав перила. Дивно, я сказав перила. О, господи, як ми швидко їдемо. Ви бачите, як я приземляюсь. Ой, це дуже дивно виглядає. Добре, друзі, я думаю, те, що треба на цьому вже закінчувати, тому що я вже ось до четвертого левела дійшов. Якщо хочете, щоб я іще в такий рівень пограв і в такий левел, або в інший, якщо хочете, то тоді пишіть коментарі, ставте лайки і підписуйтесь на канал. Ну і на цьому вже все. І всім пока-пока!